Can we watch it fade, fade away? Can we let it fade, fade away? We'll take it day by day. Can we watch it fade, fade away? Can we? Can we let it fade? Can we let it fade away? Can we? Can we let it fade? Can we watch it fade away? You said that you've been searching, silencing your mind. Trying to be patient, but running out of time. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. You said there ain't no meaning, I just wanna understand everything that led us here, the teardrops when I hold your hand. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. Can we watch it fade, fade away? Can we let it fade, fade away?
Так, добро. Всім привіт, з вами, як завжди, SherWood. Чесно кажучи, намагався я налаштувати подвійний стрім, щоб він був і вертикальний, і горизонтальний. Але, наскільки я бачу, то зараз є лише вертикальний. Є лише вертикальний, але добре. Добре. Розберемося трошечки пізніше, бо немає часу його налаштовувати довше. Бо чим довше я його буду налаштовувати, тим менше я буду грати. Логічно, логічно. Тому сьогодні в нас рейтингові бої. Сьогодні в нас СДП-58 Кілана. Ну і шлях до 9 рівня. Тому погнали, полетіли перший бій.
Далі буде видно. Далі буде видно. Але, бляха, хотілося би і той, і той запустити, але. Є свої але трошки. Трошки є свої але. Ну нічого. Не страшно. Можливо, можливо. А можливо і неможливо. Ну, коротше, на жаль. На жаль. На жаль, немає горизонтального стріму. Я не знаю, чому так. Я не знаю, чому так, але нехай поки буде так. А от по пінгу відчувається, що два стріми йде. Пінгу відчувається 270, 300, да? Такий не дуже приємний пінг. Коротше, да, зараз будемо трошечки вкручувати. Зараз буду перезапускати, бо так діло не буде. Буду перезапускати, бо так ми довго не витягнемо. Таким пінгом грати неприємно, чесно кажучи, зовсім. Зовсім неприємно, бо це йде затримка, яка дуже сильно впливає на мій damage. Опс, і розворот такий затягнутий трохи. Давайте постоїмо. Ага. Ага. Ну да. Да. Так. Добре, тоді зараз буду перезапускати, запущу.